Доброго ранку! Сьогодні ми починаємо з вами нову тему Unit eight School Life, е, восьма глава «Шкільне життя». І переходимо до першого завдання. Exercise one. Listen and read the dialogue. Act it out in pairs. Нам треба прочитати з вами діалог. Да, бачимо коротенький. How do you come to school? Як ти добираєшся до школи? By bus – на автобусі. How long does it take you? Да, скільки в тебе це займає часу? About twenty minutes. Да, близько двадцяти хвилин. Переходимо до другого завдання. Перед нами, да, написані певні англійські слова і певний переклад. Наше завдання з вами зіставити англійське слово з своїм перекладом. Да, у нас написані слова caring, a computer, technology, career, to be well, study, a specialist, knowledge, a headmaster, to do one's best, understanding, to be pleasant, useful. І в стовпчику B написані, написан їх переклад. Да? Давайте з вами спробуємо зіставити. Caring – це турботливий. A computer – це комп'ютер. Далі technology – це технологія. Career – кар'єра. To be well – так, to be well – це в нас, да, добре справлятися з. Потім study – це навчання, specialist – це спеціаліст, knowledge – це знання, a headmaster – директор школи, to do one best – це робити все можливе, understanding – розуміючий, to be pleasant – бути корисним, useful, ой, to be, to be pleasant – це бути приємним, useful – це корисний. Перепишіть подані, да, пари слів, які в нас вийшли, до свого словничка. І переходимо до завдання три. Exercise three. Read the text. Да, бачимо, прочитайте текст та перекладіть його. Називається My Study, і давайте прочитаємо. I am a pupil of the seventh form and I like to study in my school. The teachers are all very caring. They tell us much interesting information. We also have computers in our school and the teachers show and teach us how to work on a computer. It is important for me because in the future I must use the technology in my career. I also know uh, that I must do well in my study. I want to become a good specialist and my teachers help me to get knowledge in different subjects.
It is very pleasant for me study in our school. It is always uh, clean. Uh, The headmaster and the uh, teacher, teachers are very friendly. They do their best to make our study useful and interesting. Е, Текст, да, називається My Study, мої знання. І пишуть, що, да, я учень сьомого класу, і мені подобається навчатися в моїй школі. Е, Вчителі всі дуже турботливі, вони повідомляють нам багато цікавої інформації. У нашій школі також є комп'ютери, і вчителі показують і вчать нас працювати на комп'ютерах. Для мене це важливо, тому що в майбутньому я повинен е, користуватися новою, е, вміти користуватися новими технологіями у своїй кар'єрі. Також знаю, що я повинен добре навчатися, я хочу стати хорошим спеціалістом, і мої вчителі допомагають мені отримувати знання з різних предметів. Мені дуже приємно навчатися в нашій школі, тут завжди чисто, директор та вчителі дуже привітні, вони роблять все можливе, щоб наше навчання було корисним та цікавим. Да, ось такий в нас з вами був текст. І переходимо до завдання наступного. Exercise four. Look at the chart and make up exercise uh, with the verb to do and to make. Then make up our, your own sentence with each expression. Наше завдання – подивитися на схему, да, на дві схеми та скласти власні речення з кожним виразом. Да, у нас є дві схемки – to do і to make. To do, да, це зробити, to make – це робити. Бачимо, once best to do, да, що зробити щось одно, один раз, да, один раз, один найкращий раз. To do shopping, да, робити покупки. To do morning exercise, робити ранкову зарядку. To do the lessons, робити уроки. To do well, робити добре. Да, і to make, да, бачимо, to make friends, to make one's bed, to make up a sentence, to make a mistake. І ви, у вас повинно вийти з кожним виразом по одному реченню, да? Тобто загалом дев'ять речень. І далі йдемо. Да? Exercise five. Complete the sentence with the words given in exercise two. Доповніть речення словами, поданими у вправі другої. Да, тобто ви повертаєтеся до другої вправи та за допомогою даних слів, та ось в другій вправі, виконуєте п'яту вправу. Да, тобто читаєте речення та е, дивитеся, що сюди вставити. Коли будете писати е, цю вправу в зошитах, да, речення не переписуйте, пишіть лише номер та поруч слово, яке ви сюди вставили. І остання вправа на сьогодні Exercise six, Write in English. Да, напишіть англійською, шоста вправа.
У вас подано шість українських речень, да, і вам треба їх перекласти на англійську мову та їх переписати собі в зошит. Після того, як ви зробите всі письмові вправи, сфотографуйте та надішліть мені на перевірку. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня, до побачення!